Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Ось така загальна картина у мене. Сьогодні неділя. Ну і відео вийде оце, думаю, сьогодні ввечері. Тому що кожне відео, яке я знімаю, я викладаю той самий день, саме пізніше на слідуючий день зранку. Якщо я затягнув з відео, ну то значить його не буде. Ось такий в мене сьогодні результат. Як сказав, сьогодні неділя. Так, сьогодні плавав чуть-чуть в іншому місці, робив розвідку таку собі. Ось такий в мене результат по смітті. Сміття, як для нового місця, не дуже багато. Попалася ось така куля. Ну і з такого більше нічого немає. Гільзач такий вже поїджений капітально.
Ну, це як завжди. Ось таке. Так, з неходячки в мене сьогодні ось так я розложив. Це все по країнах. Ось тільки в мене попалося сьогодні Югославії неходячки. Всі дев'яності роки. Нема ні одного якогось динаріка чи пари, що був якийсь. Ні, оцей збрехав. Ось цей десять. Десяточка є якась. Це єдина, напевно, десятка чи ні. Ось ці дві монетки, та. Дві десятки одинакові. Все, решта дев'яності. дев'яності роки. Та, на диво. Так, ось таке. Це чуть-чуть скоріші роки. Думаю, шістдесяті, а це дев'яності. Вони по товщині видно. Навіть не видно номіналу, товщина зразу видно. Ось так. Це старі монети, ну а це новіші, дев'яності. Ось такі вони жирненькі. Так, попалося. До речі, номінал я навіть не показую, тому що це вони взагалі за такі закопчені, в таких наростах. Я їх навіть мити не буду, якщо чесно. Немає що мити, стан них побитий. Так, попалися в мене ще ось такі дойчмарки, дві одинички. Так само мити нема резону. Їм кирдик до цих і в сміття. Так, попалося в мене ще два динара. Чи два динари. Це Македонія. Ось такі. Це Македонія. Ну, їх трошки намочу. Може, щось буде краще видно. Ну, ось такі два динари. Так, ті ніяк буде, може краще. Так, ось такі два динари попалися. Ця монета попалася, я не скажу, що це за монета. Потрібно її помити. Вона щось тягне на середньовіччя, але це можливо все буде. Якщо це буде цікава монета, я її помию, трошки проявлю. То що, бачите, патина з них сходить зразу. А зараз намочу, ось. Якщо я її буду мити, вона буде ціла, ціла, ціла стане жовта. Взагалі ось просто так. Плюнув, потер, і ця патина зелена, це все воно сходить. Воно не тримається на тих монетках. Не знаю, що це за монета. Якщо буде цікава, я виложу в кінці, а якщо буде не цікава, хоча я вже думаю, що це вже не цікаво. Ну таке, буде цікаво, я викладу її. Так, це попалася в мене Італія часів Другої світової, тридцяті роки. Ось така італіянська монетка. Ось. Теж вбита. Місце якесь таке, що дуже монети вбиті. Хоча не всі великі.
Таке враження, що її просто хтось бив, а не, а не море било. Тому що так склепані монетки рідко буває. Ну, все може бути море. Ось така італі... італійська попалася, приблизно тридцяті сорокові роки. Там є напис, але я не можу прочитати. Рік дуже дрібненький, зроблю потім фото. Це вже три різні монети. Попалася ще ось така монета. Зараз я її покажу. Не знаю, що це за монета така. Видно силует людини. І тут двадцятка. Та, тут двадцять. А тут якась людина намальована, не знаю, хто це. Не знаю, чи стара, не стара. Побачу. Можливо, просто якась Англія і все. Ось така монетка. І що саме дивно, попалася в мене сьогодні ось така монетка десять центів сорок першого року. Взагалі, стан такий прикольний. Поки не помив, стан досить прикольний. Так, ззаді теж якийсь. Її помию. Виложу фото, як вийшло помити. Ось така. Таке враження, що тут італійці, американці, всі підряд були на пікніку. Ось таке. Ось. Стільки різних сьогодні монеток на диво попалося. Америка, це невідома, Італія, невідома. Ну і що ти казав, Хорватія, якщо я не помиляюся. Та. Македонія, Македонія, вибачаюся, це Македонія. Це Македонія. Так, таке. Е, ще попалося свинцю, лише один грузик попався. І попалося сьогодні євро дев'яносто, все. І ось такі самі от монетки. Взагалі ужас. Бить цей єврик такий. В магазин навіть не піде. Євро дев'яносто попав. Хм, взагалі. Ну, місце було цікаве. А, ще саме головне, що забув показати. Ось таку тарілку взяв. Так вона обросла, обкам'яніла. Ось така. Я її помию, подивлюся на клейма. Вона ціла. Ну, можливо, саме пізніше, я думаю, це часів Югославії. Побачу. Щось, якийсь надпис є. Якщо я це очищу, я думаю, що я її в інтернеті знайду, цю тарілочку. Тому що напис щось нал, і тут ще щось таке пише. Незрозуміло. Немає ні року, і клеймо заводу є таке ось. Але ціленька.
Ось знайшлася під Київ каменюкою здоровенною. Так, і основне сьогодні в мене попалося ось таке колечко. Це колечко таке. Раніше думав, що воно погнуте, але ні, воно не погнуте. Ось таке колечко. Виконане так як браслет. На вагу біля чотирьох грам. Ось таке. Проба п'ятсот вісімдесят п'ять стоїть. Ось таке колечечко попалося сьогодні. Ну, таке колечко, що мнеться, я знаходжу перший раз. Такого ще в мене не попадало колечко. <clears throat> Сьогодні е, плавав лише сто бар в пошуках. Половину я прийшлося мені з місця того піти, тому що надто багато там зібралося лодок. Рибаки, не рибаки, я не знаю. Коротше, якоря висять. Яка це. І прийшлося мені звідти йти, щоб не подумали, що це я, я якась риба і накинули сітку. Не знаю, що вони там робили, що за тусовка була, але надто багато лодок було і прийшлося звідти піти. Ось такий в мене сьогодні результат. Тож всім удачі! Хоч я вже попрощався, але все-таки добавлю звіт очистки монет, щоб в слідуючому відео цього не робити. Ось така тарілка. Не знаю, що за тарілка. Може, просто з ресторану. Хтось з лодки вкинув, може ще щось, не знаю. Ну, обросла була капітально. Побачу. Якщо буде хоча б роки сорокові, я її є ідеї. Якщо дев'яності, ну то будуть коти їсти. Що зробиш? Коти теж хочуть жити. Так, по цих монетках в мене ось така в мене Македонія. Як я казав, це свіжачок. Я веду просто до того, що в різних стільки країн попалося. Завжди Югославія, там дві-три країнки, а то стільки цікавого різного періоду. Це свіжачок взагалі. Динар два. А ця монета, навіть не знаю, що тут це таке за монета. Хелетіка. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Я навіть не дивився, що це за монетка. Ну, поки мене не цікавить. І сам я не знаю, що це за монета. Що там пише, не так і не бачу. Ну, одним словом таке, не, не старе. Далі в мене Італія. Ось, такі, ось така Італія. Ось Італія. Вбита взагалі Італія. Ну, у мене такі є досить в ідеальному стані. Теж з моря. І з лісу, думаю, теж є такі. Є, це не рідкість. Це італійську. А ця монета, то ця, що я казав, середньовіччя. Ну, я не знаю це. Не зрозуміло нічого. Ну, ось така корона якась на ній.
зображена. Ну, монета вбита вкрай. А з іншої сторони зображений якийсь мужик. Ну, фокусуйся, не хоче навіть фокусуватися. Може, на руці. Ось таке. А з іншої сторони мужик якийсь зроблений. Ось так, відчеканений. Що за монетка, не знаю. А саме головне, що чеканка, ось якщо взяти корона ось так, ось так, перекинути рівненько, та мужик буде о, ось так. Чуть-чуть на косу. Монетка тоненька, вбита. Не можу сказати, що це за монета. Вже навіть маю сумнів, що це середньовіччя. Великий сумнів маю, але таке. Ну ладно. Це чисто для того, що в морі є всяке. Так, з цікавого, не цікавого, це десять центів, сорок перший рік, Нідерланди. Це срібло. Ось такі десять центів. Так збереглися гарно. Ось такі. Помив їх гарненько. Більше відмивати не буду, тому що якщо я їх відмию, вони будуть блистіти, я думаю, вигляд в них буде не той. Тому що вони якби не було, чуть-чуть підзатерті такі. Ну і от таке. Навіть гурт залишився чуть-чуть такий ребристий. Це Нідерланди, десять центів. Ну і все, і ця знахідка. Помив, ще не відполіровував. Вже придбала власника. Завтра йде в нові руки від мене. Все, тепер же точно. Всім удачі, щасти вам.